І всім знову привіт, ви каналі Читати Круто Буктьюб, знаю я, з вами Аліса. А сьогодні вам надам таку цікаву ідею для подарунку на Миколая, Новий рік, Різдво і так далі. Це у нас парфуми або різні наборчики. Наприклад, оцей наборчик, ось він. Він коштував як упаковка парфюмів. Тобто тут у нас іде в той упаковці, ішов в подарункові, отака косметичка, зеркальце. Бачите, така чорна, Versace. Також у нас крема. Ось. У нас вони цікаво пахнуть, так приємно. На, понюхайте, дозволяю. Такі від дві упаковочки, два тюбіка. Та також у нас парфуми. Також понюхайте. Та сама ситуація, коли в дитинстві, коли годуєш ляльку на, ось, і сама їси. Далі є парфуми, це мамині Аріан Гранде. Також є отакі, але в спреях, тобто такий міст для тіла, спрейчики, які можна подарувати діткам, які пахнуть так само, але менш концентровані, більше об'єм. Ось. Далі є арабські, зараз такий тренд на арабські духи. В чому такий прикол, в чим цих парфумів? Що, наприклад, там якісь бренди парфумів, які ми звикли, вони зазвичай європейські і так далі, вони дуже дорогі. Ось. А є арабські, ось, які майже нічим не відрізняються. Але на ринку парфумів, косметики вони набагато дешевші. Тобто за об'єм 30 мл якихось відомих парфумів дорогих, які є європейськими, ти можеш купити 100 мл, наприклад, якраз арабськими, які по своїй структурі запаху, ось розкриття будуть такі самі. Ось. Наприклад, це мого брата, якщо я не помиляюсь, це у нас запах кави з сінабонами. Ну, мені такий запах не прикалує, ось вони такі. І виглядають дорого. Ось.
У них є своє пакування, дуже прикольно. І тобто вони самі по собі дешеві. Ось. А якщо їх урвати по знижці, ну це взагалі просто розкіш. Наприклад, як я з братом урвала отакі парфумчики. Це у мене від одної серії, від одного виробника, але вони різні. Це у мене парфуми унісекс. Ось вони мені сподобались тим, що вони такі дуже ягідні, не занадто солодкі, ось, приємні. Так, давайте. Хопа! Ними користується вся моя родина. Звичайно, Алісі купила парфуми. Усі. Мені здається, що скоро будуть мої всі труси носити. Бо Алісину футболку поносить, Алісина щось взять треба. Так, давайте пшикнем. Я зараз нюхаю, але знаю, що воно прикольно пахне. Мені навіть віддає, крім того, чимось таким ягідним, мені віддає, я взагалі не знаю, які там нотки, бо я в цьому не розбираюсь, в цьому більше розбирається мій брат. Мені віддає трохи на початку таким, знаєте, садочок був сік, зелений виноград та зелене яблуко. Так само пахне на початку. Ну, запах прикольний. Також є такі самі, але у мого брата білі. Зараз витягну їх, а то вони араби нам не хочуть дать понюхать духи. Запакували їх. Ось, а такі у нас біленькі. Хопа. Я їх не буду пшикати на руку, бо ті, які у мого брата, вони не подобаються мені, вони занадто якісь дивні. Але він каже, що це якісь супер наворочені, 150 якимись нотками, які спочатку запахом землі, потім розкриваються запахом якоїсь іще фігні. Взагалі, дуже прикольно, але парфуми — це не найкращий подарунок, якщо ви не розбираєтесь в смаках людини. Тобто ви можете подивитися, які у нього є духи, або у неї, які їй подобаються, дізнатися, побачити там, на чому у неї фотки або репости в інтернеті, в різних соцмережах, чи які там їй духи подобаються, що вона репостила, ось, якийсь окремий бренд, спитати у неї напряму або у нього, і тоді купити, або дати сертифікат купити саме на певні парфуми, або в магазин, де є парфуми, і вона або він сам вибере. Дуже прикольний подаруночок, я рекомендую, можна навіть такі наборчики, як вам показувала, знаєте, де буде дуже приємно людині. Ось.
Тобто треба розуміти, що людині б це подобалось. Або, наприклад, якщо це ваш чоловік або дружина, щоб і вам подобався аромат, і жінці або чоловіку, тобто вашому партнеру. Бо так може статися, що ви візьмете парфуми, які тільки вам подобаються, тим думаючи, що він буде або вона наносити ці парфуми, коли буде кудись виходити, коли буде вдома, і ви будете постійно їх відчувати на своєму партнері. Ось. Але цей запах може не сподобатись. Ось, а якщо ви будете орієнтуватися тільки на свої вподобання, не на своє, а тільки на вподобання партнера або партнерки, ви можете вибрати парфуми, ті, які вам не буде подобатися, а тільки партнерки або партнеру, і тоді у вас, ви коли будете кудись виходити, вона буде пшикатись цими духами, ви їй дуже сподобалось, ось, ви будете відчувати, вам буде навіть може стати погано, це дуже не таке класно, ось, тому вибирайте, що і вам сподобається, та і вашому чоловіку або дружині. Ось. Як я й сказала, дуже класний подарунок, який не б'є по кишені, це арабські парфуми. Тим, що вони також нічим не гірші за якісь супербрендовані, європейські, але саме тим, що у них не якийсь там супервідомий бренд, ось тільки брендом відрізняться, можуть бути такі самі по структурі, розкривання запаху, ось. І отакий вам огляд можу вам також накидати, якщо ви захочете, можете писати на коментарі подарунки, там, які можуть сподобатись підліткам, дівчатам, ось, на Новий рік, Різдво, Миколайчика. А я вам накину такі різні вам ідеї, ось, які можуть сподобатись. Якщо ви захочете цього, якщо на цьому відео буде дуже багато лайків, коментарів і так далі. Ну а всім до побачення!